Це сніданок. Нель, ти пам'ятаєш, колись просто кілька днів тому, вже так просто все несеться швидко, що ми забуваємо. Всі підняли гвалт про те, що горить трава у Чорнобилі. Пам'ятаєш?
Так, звичайно, говорили про це, тому що дуже сильно погіршилась якість повітря, і всі відчували, а, ну, то цей такий їдучий дим, його, його не видно, а у нас, до речі, на Оболоні було відчутно.
Я не відчував, до речі. Серйозно?
І е, чоловік ще постійно говорив, мабуть, якісь торф'яники горять, я не знаю, чи вони, але, але от враження, що запах справді такий, а насправді, ну, а насправді це реально підпал трави в Чорнобильській зоні.
А.
Ну і взагалі ми бачимо протягом останніх двох тижнів Одещина, Одеська область, є пожежі, Харківська область і Донецька область, там страшенна лісова пожежа, воно все перенеслося, і вогнеборці до сих пір борються. От тепер і Київщина в тому числі. Ну давайте розбиратися з причинами і наслідками, що відбувається. Наш Андрій Люховець поїхав дізнаватися всі подробиці. Зараз з ним маємо можливість поговорити. Андрію, де ти? Розкажи. Вітання тобі ще раз і яка ситуація станом на зараз?
Доброго ранку, колеги. От я зараз буквально в передмісті Києва, і до Києва вже так можна сказати, що вогонь підібрався, але давайте все ж таки розберемося трошки з цифрами, тому що а, є офіційна а, інформація від Де Ес Ен Ес України, так, які площі на сьогоднішній момент загоряння. От ви почали говорити про Чорнобиль, там уже декілька днів ем, безпосередньо пожежники борються з пожежею, тому що доволі велика територія, і якщо брати в сухих цифрах, то чотириста двадцять один гектар горить лісів, трави, і там безпосередньо спеціалісти контролюють іще радіаційно-хімічний стан того повітря, яке може рухатися за вітром або на Київ, або на інші області України. Тому на сьогоднішній момент це дуже важлива територія, на якій працює більше двохсот спеціалістів, так, і а, декілька десятків техніки також займаються локалізацією цієї пожежі. А в Одеській області вигоріло понад сто сімдесят гектарів національного природного парку. Горіли очерет та трава на загальній площі три тисячі, також три тисячі шістсот сімдесят гектарів. Збиток оцінили у понад дванадцять мільйонів гривень. А у Харківській області, в Ізюмському лісництві, де пожежа охопила також сто двадцять гектарів, і там ще також згоріло сто тридцять будинків, і е, там переселяли навіть людей, доводилося, е, дійшло до е, евакуації. Сьогодні я в селі Бортничі, це передмістя Києва, і ще вчора от пожежники тут тушили позавчора, і сьогодні досі відбувається локалізація е, пожежі, тління торфяників. Які причини зараз основні от тих пожеж, які е, окутали Україну? Зараз ми будемо говорити з одним із спеціалістів Де Ес Ен Ес, це Олександр Кувеньов, головний інспектор відділу пожежної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А отут безпосередньо, що ми бачимо, тому що бачимо зараз ваші колеги ще досі працюють, так, сьома ранку. Я так розумію, що це вже третя доба підряд відбувається локалізація цієї пожежі.
Так, четвертого вересня о сімнадцятій двадцять чотири надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Луговій в Бортничах. По прибуттю виявлено загорання трави та очерету з подальшим розповсюдженням вже вогню на торф'яні поклади. Пожежу було локалізовано на площі тисяча квадратних метрів ще четвертого вересня о дев'ятнадцятій тридцять, але саме гасіння торф'яних покладів по, ну, продовжується вже майже третю добу.
Ну, тут і повітря таке, от ми говоримо, що про погіршення якості повітря, відповідно, усе це піднімається і йде на Київ, правильно?
Так, ну, да, продукти горіння, вон, ну, під час вони е, в, дуже легко підіймаються вгору та повітрям розносяться вже там по всьому Києву.
Угу.
І скажіть, будь ласка, от для людей які наслідки взагалі цих пожеж? Тому що те, що відбувається з екосистемою, з територією, землею, ми розуміємо, що для людей далі?
Нель, я тут з цього питання вчора поспеціалізувався з більш профільними спеціалістами, з екологами, так, і про це я детальніше розпитав у Юлії Мархель, це лідерка Let's Do It Ukraine. Давайте послухаємо, от, що вона відповіла стосовно того, який, які наслідки можуть от бути від горіння е, ось цих от зон, торфяників і лісів.
Тому що якщо взяти навіть за останній кінець серпня, початок вересня, у нас було зафіксовано понад дві з половиною тисячі пожеж одночасно, які гасили іноді декілька діб. А от речовини, хімічні сполуки, які потрапляють в цілому до повітря нашого, да, вони впливають на легені, звідси беруться різні і алергічні реакції, і захворювання легень, да, і можуть бути навіть хронічними після того хворобами. А також серцево-судинні хвороби виникають у людей. І навіть іноді, якщо люди дуже поруч біля цих пожеж, можуть активізуватися ракові клітини, тобто люди можуть хворіти частіше на рак.
Олександре, а які основні причини ось цих от всіх пожеж, які на сьогоднішній момент, ну, буквально накрили Україну?
Ну, основне це, що у нас висока температура, мала кількість опадів, це створює причини для можливості їх виникнення. Трава пересихає, пересихають чагарники, але основною причиною є антропогенний фактор, це дія людини, це необережне поводження з вогнем, є незагашене полум'я, яке ми там шашлики жарили, не погасили правильно, пішли, воно розповсюджилось, випалювання залишків рослинності у своїх територіях з подальшим розповсюдженням.
А, до речі, є ось цей от фактор, я пам'ятаю, просто виріс в селі, знаю, що інколи для оновлення трави люди просто підпалюють там якусь частину, щоб вигоріло, ну і Далі очищення, так би мовити, настає.
Ну, можливо, це була така ідея, але найголовніше, вони випалюють, так треба її прибрати з огороду або з якоїсь своєї ділянки, а якщо її випалити, потім перекопати, це буде більш швидко.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день ще додався у нас фактор виникнення пожеж як військовий з постійними обстрілами.
А... Ну, це те, що ми не можемо уникнути, на жаль. А які рекомендації от для громадян, для того, щоб уникнути ось цих от продуктів горіння, тому що от говоримо і про Київ, і про Одещину, так, і про Харківщину, де усе це піднімається, люди цим всім дихають. Як у... мінімалізувати цей вплив на людину?
Ну, мінімально під час, якщо є вже повідомлення про погіршення повітря в якоїсь місцевості, то насамперед там на вулиці використовуємо звичайні медичні маски, тому що продукти горіння – це ну, доволі велика частина, і вона там, це вже вам не дасть, що вони не потраплять на слизові оболонки там, в рот, в ніс, і це там зменшить шкоду, яку вони вам можуть завдати. Якщо перебуваєте вдома, це необхідно закрити всі вікна, двері, не забувати, що у вас, можливо, встановлені якісь інші елементи провітрювання там на пластикових вікнах, витяжка виведена на вулицю. Це треба також передбачати, не включати витяжки в ванні, на кухні, якщо вони є, при, при, які там принуждаючі. Якщо вони є, то їх бажано не включати. Провітрювання бажано робити в ранкові години або ввечері через якусь там вологу тканину, відкрити ненадовго вікно, запустити повітря в квартиру. В квартирі там якнайкраще це вологе прибирання, протирання поверхонь, підлоги, це підвищить вологість в квартирі, внаслідок цього з вологістю продукти горіння будуть об'єднуватися і вони будуть осідати на поверхні. Також, якщо є якісь очисники, очисники повітря або зволожувачі, також їх включати при закритих вікнах, вони будуть е, змушувати ці частини е, продуктів горіння осідати на поверхнях, які можна буде протерти і внаслідок цього там зберегти своє здоров'я.
Дякую, Олександре. Ну, думаю, що, друзі, ви почули такий короткий, буквально коротку інструкцію того, як можна себе убезпечити. Звичайна маска, якщо кудись потрібно бігти. Ну і якомога частіше от прибирати у себе вдома, щоб цим усім не дихати. Ну і не забуваємо про банальні правила безпеки, щоб не додавати ось цим от чоловікам і дівчатам, які постійно і так з обстрілами борються з пожежами, додаткової роботи ще у лісових і е, паркових зонах, які на сьогоднішній момент опинилися у вогні. Колеги.
Занадто багато факторів склалося придатливих для пожеж, та будемо мати на увазі.
Докупи.
Спасибі, Андрій Ліховець, за екскурс.
Дякуємо, Андрію.
Дякую.
Так, ну а сніданок триває, друзі, за мить до вас повернемося і продовжимо говорити на важливі теми.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.